Вітаю всіх любителів тенісу. Мене звати Тарас Кружко, і це моя рубрика «Класичний теніс». Тема нашого сьогоднішнього заняття – вибір удару. Поїхали! Підштовхнуло до цієї теми те, що я зазвичай бачу на дитячих та аматорських турнірах, а саме гра в стилі бій-біги або перебивання м'яча, доки суперник не помилиться. Хоча на певному етапі така тактика може приносити результат, проте вона не дасть розкритися повністю потенціалу гравця і лишає головного – можливості творити на корті. Тенісний матч – це завжди позиційна боротьба, яку тенісист веде власними технічними засобами. Отже, кожен удар має нести певний тактичний задум та відповідати можливостям, які передбачає та чи інша позиція на корті. Отже, сильний гравець не лише е, має захоплювати ініціативу, а й розуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації в розіграші. Отже, далі ми розглянемо найбільш вірогідні варіанти розвитку подій відносно нашої позиції на корті. Почнемо з зони, з якої стартує гра. Я називаю її розігруюча. Звідси наша задача е, починати будувати розіграш, використовуючи всі типи ударів та намагатися вигравати простір та час. Відносно успіху наших тактичних дій ми або просуваємося вперед, або змушені відходити назад в зону захисту. Звідси маємо підібрати удар, щоб відновити позиційний паритет або завдати складнощів для атаки суперника. Це робиться або топспінами, або різними ударами, або іноді доводиться проводити атакуючі контрудари, аби обвести суперника, що йде на сітку. Якщо ж дії в нашій розігруючій зоні були вдалими, ми просуваємося вперед, входимо в корт та мусимо атакувати. Зазвичай це удари з верхньої точки з відскоку, різноманітні удари з льоту або обманні дії у вигляді укорочених ударів. Ну і далі після атаки просуваємося на сітку в зону догравання, і там у нас вже або добивання з льоту, або смеші. Отже, тенісист в сучасному тенісі має грати по всьому корту, розуміти, як діяти відносно тієї чи, чи іншої ситуації в розіграші, захоплювати ініціативу та йти вперед. Сьогодні мені допоможе мій учень Андрій. Ми покажемо декілька варіацій на цю тему. Ніякого ноу-хау, але справжній тенісист має це зробити, навіть якщо його розбудити о третій годині ночі. Задача першого удару – зіграти симетрично. За рахунок довжини траєкторії та обертання маємо посунути суперника назад. Такий м'яч зазвичай складно обробляти, і ми отримуємо короткий. Це потрібно передбачити, увійти в корт та атакувати його з верхньої точки. Проста тактична схема, яка має бути в арсеналі у кожного тенісиста. Ця комбінація нам знадобиться, щоб заплутати суперника. Коли він бачить, що ми готуємо атаку і відходить назад, ми робимо укорочений і застаємо його врозплох. Також цей удар нам знадобиться, граючи проти бігунків, які тримають м'яч на задній лінії. Виманюючи їх до сітки, ми робимо обводящий удар і виграємо розіграш. Наступна комбінація для тих, хто не боїться ризикувати. Підгадавши зручну точку, робимо кінжальний по лінії, виходимо до сітки І закриваємо розіграш. Дякую за перегляд, друзі. Грайте в теніс, а не просто перебивайте м'яч на ту сторону. Ставте лайки, задавайте запитання. Будемо на зв'язку.